Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок.